Вітаю! Тема нашого уроку сьогодні – складання довідково-інформаційної документації, а саме довідки. Отже, давайте ж розберемось, що ж таке довідка. А довідка – це службовий документ, який містить біографічні та юридичні дані про діяльність службових осіб. Отже, для чого нам потрібні довідки? Довідки потрібні нам для встановлення факту, підтвердження роботи, місця проживання, місця навчання, заробітної плати та багато іншого. Отже, перед тим, як ми з вами почнемо створювати нашу довідку, давайте виставимо параметри сторінки. На панелі інструментів натискаємо «Макет», «Параметри сторінки», в правому нижньому куті натискаємо на стрілочку. Ви бачите, в діалоговому вікні є поля. Нам потрібно виставити верхнє 2 см, ліве 3, нижнє 2 та праве 1. Орієнтація документу книжкова і застосувати до всього документа, після чого натискаємо ОК. При оформленні довідки будемо використовувати кутове розміщення реквізитів. Це коли постійні реквізити розміщують у лівому верхньому куті аркуша. Натискаємо вкладку «Основне». На панелі інструментів «Абзац» ви можете бачити за лівим краєм. Використовуйте гарнітуру Times New Roman. Times New Roman 14 друкарських пунктів. Відповідно ДСТУ 4163 2020 року. Після чого ми будемо з вами розміщувати перший реквізит – це найменування юридичної особи. Так. Розміщуємо його в верхньому лівому куті. Друкується великими літерами. Можна друкувати напівжирним прямим шрифтом. Для цього нам потрібно на панелі інструментів на вкладці «Основне шрифти» натискаємо в правому нижньому куті стрілочку. В діалоговому вікні, яке нам відкрилося, стиль шрифта є звичайний курсив, напівжирний, напівжирний курсив. Ми обираємо напівжирний та ОК. Перевірте, щоб відповідало повному найменуванню, яке вказали в установчій документації, статуті чи положенні. Вказуйте скорочене найменування, якщо офіційно зафіксували його в статуті положенні на кутовому бланку. Нижче повного найменування. Скорочене найменування можете вказувати як у дужках, так і без них. Обидва варіанти будуть правильними. Наступний реквізит, який ми будемо вказувати через один міжрядковий інтервал, це назва виду документа, яка друкується всіма великими літерами.
Під реквізитом найменування юридичної особи. Друкуйте так само напівжирним прямим шрифтом. Наступний реквізит, який ми з вами будемо вказувати через один міжрядковий інтервал, це реквізит дата документу. Раджу оформлювати цифровим способом, проставляйте у спеціально відведеному місці без відступу від межі лівого поля документу. За цифрового способу елементи дати вказуйте арабськими цифрами в один рядок у такій послідовності: день, місяць та рік. Проставляйте двома парами цифр, розділеними крапкою, рік чотирма, крапку наприкінці не ставимо. Наступний реквізит, який ми з вами будемо вказувати, це реєстраційний індекс. До речі, складові частини реєстраційного індексу відокремлюйте правобічною похилою рискою. Чи давати індекс та який саме підприємство вирішує самостійно, тому що реєстраційний індекс може містити лише номери за відповідною обліковою формою, наприклад, 1, 2, 3. Отже, біля дати документа ми розміщуємо номер нашого реєстраційного індексу, наприклад, 2/568. Наступний реквізит, який ми з вами будемо вказувати, це місце складання документу. Вказуйте на рівні або нижче реквізитів дата документу чи реєстраційний індекс, тобто так само через один міжрядковий інтервал. Місце складання нашого документу – це те місце, де безпосередньо знаходиться ваша організація. Так? Візьмемо, до прикладу, місто Київ. Місто Київ. Наступний реквізит, який ми з вами будемо вказувати, так само через один міжрядковий інтервал від місця складання, це заголовок до тексту. Його можна друкувати напівжирним прямим шрифтом. Заголовок має точно передавати зміст тексту та відповідати на запитання про що, чого, кого. Максимальна довжина рядка 28 друкарських знаків. Якщо заголовок довгий, розташовуйте в кількох рядках через один міжрядковий інтервал. Наприклад, про що наша довідка? Про підтвердження місця роботи Петра Петренка. Як ви бачите, наш заголовок до тексту розташований у двох рядках через один міжрядковий інтервал.
Наступний реквізит, який ми з вами будемо вказувати так само через один міжрядковий інтервал, це текст документу. Текст довідки складають українською державною мовою. Довідка, як правило, починається з прізвища, ім'я та по батькові особи, якій видається даний документ в називному відмінку. Далі викладаються дані про посаду, заробітну плату працівника та бажано дотримуватися міжрядкових інтервалів. Якщо ви складаєте довідку на форматі А5, інтервал між рядками має становити 1,0. Якщо ви друкуєте довідку на форматі А4, то інтервал між рядками може становити 1,0 або 1,5. Обов'язково в кінці вказаного тексту в довідці потрібно зазначити, куди саме видається довідка для пред'явлення до управління праці та соціального захисту населення міста Києва. Наприклад, так. Це для того, щоб ми бачили, куди безпосередньо надається наша з вами довідка. Так, і наступний реквізит. Після того, як ми з вами вказали текст документа, ми будемо вказувати підпис, реквізит підпис, який друкується через два міжрядкові інтервали від тексту документа, де ми будемо зазначати з вами посаду керівника, який буде підписувати цю довідку, в нашому випадку директор та обов'язково прізвище та ім'я. Як вам відомо, відповідно ДСТУ 4163 від 2020 року, в підписі ми зазначаємо тільки власне ім'я та прізвище, без по батькові. Якщо документ мають підписати кілька посадових осіб, розташовуйте підписи один під одним відповідно до підпорядкованості, тобто спочатку директор, а потім начальник відділу кадрів або заступник директора. Так? Будемо розташовувати під посадою директора. В принципі, наша довідка з вами готова. Нам залишилось її тільки роздрукувати, перевірити та підписати і обов'язково поставити на ній печать. Нічого складного в цьому немає, тому бажаю вам успіху!
Дякую за увагу та бажаю успіхів!